Минулого тижня працівники культури та аматори народного мистецтва країни відзначили професійне свято. Щоправда, указом президента України 2000-го воно було призначене на 23 березня, але минулого року Всеукраїнський день працівників культури перенесли на 23 травня. Отож сьогодні є нагода віддати належну шану тим людям, які часто завдяки лише своєму ентузіазму і з почуттям гострої соціальної відповідальності вкладають свій час і енергію в культурну еволюцію України, докладаючи зусиль для того, аби не хлібом єдиним жив наш народ.
З великої півтисячної армії працівників культури Луцька до залу засідань міської ради запросили більше 30, аби вшанувати еліту нашого міста особливими творчими преміями міського голови, почесними грамотами та подяками управління культури. Що найперше, за отой неспокій сердець, і хоча це тільки частинка вдячності, працівники культури не почуваються ображеними увагою і турботою місцевої влади.
Почуваються по-особливому. Не можна сказати погано чи добре. Ми почуваємося по-культурному, ми завжди духовно багаті люди, і ми завжди є мрійники і оптимісти, невиправні.
Культура робить людину особистістю, незримою силою вона формує національну спільність, робить нас неповторними, не схожими на інших. Дякуючи щоденній праці клубників, викладачів початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів, бібліотекарів, фахівців музейної справи невтомно доглядаються джерела духовності, правди і краси. Дякуючи творчому неспокою та громадському подвижництву майстрів культури та мистецтв, народна та професійна культура рясно вродила вагомими духовними здобутками. Тож ставлення до працівників культури – це індикатор суспільного благополуччя. Цього дня не забув привітати з професійним святом працівників культури і народний депутат України Ігор Палиця. Від його фонду «Новий Луцьк» семеро найдостойніших отримали премії, а улітку ще 20 майстрів сцени матимуть можливість відпочити в оздоровчому таборі «Буковель». А сьогодні саме працівники культури залишають вагомий внесок у народне мистецтво, відродження української національної культури, розвиток народної творчості, культурно-просвітницьку діяльність. Нашій громаді потрібна сучасна, конкурентноздатна культура, звернена до майбутнього, але укорінена в могутні традиції. Отож, хай вона буде відкритою і доступною кожному.
Минулого тижня освітяни нашого міста справляли, так би мовити, обжинки на святі «Учень року» та «Вчитель року 2013», яке відбулося у Палаці культури нашого міста. Цього дня вшанували 140 кращих педагогів та школярів, яким уже тісно у рамках олімпіад та конкурсів України. Сьогодні вони відстоюють честь нашої держави в Туреччині, Колумбії та Індії, стверджуючи «Інтелект» як бренд рідного міста.
Яскравими концертними номерами вихованців навчальних закладів нашого міста перемежовувалося нагородження переможців та лауреатів відразу двох престижних серед освітян конкурсів «Учитель року» та «Учень року 2013». До речі, у школах Луцька навчаються більше 20 тисяч учнів, але тільки тих, хто виявив найбільшу наполегливість, досягли найкращих результатів у навчальній творчій діяльності, спорті та художній самодіяльності, віншували почесними грамотами та подяками міського голови. Серед них учень гімназії номер 21 міста Луцька Роман Король, оскільки саме цими хвилинами він отримував найвищу нагороду у Стамбулі як переможець міжнародної олімпіади серед юних екологів, то відзнаку учня року 2013 з рук міського голови Миколи Романюка отримала його бабуся. А ось учениця цієї ж гімназії Лілія Денисюк представляла Україну на міжнародній олімпіаді географів в Індії.
Найважчим був фінальний іспит, коли потрібно було розв'язати складні завдання, аби підтвердити наші знання, і також моральний, психологічний тиск і виснаження, коли впродовж тижня ми доводили, що ми гідні представляти Україну на міжнародній олімпіаді, яка відбуватиметься в Індії, і захищати честь нашої держави.
А 23 учні-випускники шкіл, які важкою працею здобули свої перші дивіденди, відзначені електронними книгами від благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Окрім того, учитель року 2013 Марина Приходько отримала від нашого народного депутата ще й надпотужний айпад. Особливих відзнак управління освіти за результативну роботу з обдарованою молоддю удостоєно керівництво гімназії номер 21. За високі досягнення у роботі з педагогічними кадрами навчально-виховний комплекс номер 9, найкращими у спортивно-масовій діяльності визнано вчителів гімназії номер 18. Не забули цього дня відзначити і тих працівників управління освіти, чия робота, як то кажуть, залишається поза кадром. Словом, якщо учні наших шкіл, роз'їхавшись світом, з часом повертаються до Луцька, вітаються зі своїми вчителями, то, здається, найвища нагорода тим, хто має професію від Бога.